Ходімо дивитися ось цього красення. На 8,5 сотках тут буде озеленення, система автополиву, система підсвітки. Сам будинок 200 квадратних метрів з газовим індивідуальним опаленням. Одразу завожу вас в серце будинку, кухня-вітальня з чудовим прикладом, як класно все роззонувати і щоб кожна із цих зон не пересікалася. Є спальня, вона може слугувати як кабінет, як гостьова. Під сходами у нас класне місце для зберігання усіх ваших речей. Відповідно, є санвузол з вікном, є топочна. Ну і це вхідна група, місце для величезної шафи. Ходімо на другий поверх, який представлений трьома спальнями, просторим санвузлом. Ну і, звісно, одна зі спалень господарська має і санвузол, і просто надзвичайно величезну, просто гардеробну. І подивіться на ось цю красу. При денному світлі взагалі буде чудово, достатньо світла на вашій сходовій клітинці. Ходімо в найбільшу зі спалень, власне, батьківська. Ось санвузол, він хороший, просторий. Вихід на терасу. Ось так. Гардеробна. Ну і ще дві спальні можуть слугувати як дитячими. Ось одна з них і друга з них. Склопакети великі, хороші, просторі. І це санвузол.